Я їду додому, на рідну Полтавщину, де мама лишала світло в хаті, щоб я не заблукав серед ночі, де дружина чекала звістки і кожне повідомлення перечитувала двічі, раптом від мене, де друзі з дитинства бігали полем, ділили мрії і казали: ти тільки повертайся, ми чекатимемо. А я кивав, бо вірив. Але я їду додому у тиші, у труні. Очі мої заплющені, наче двері, які ніхто не відкриє. Моє серце мовчить, мої руки спочили, мій голос стих, лише земля під Сумами шепоче, а він стояв до кінця. Невже це був останній бій? Невже я не обійму дружину, не почую від мами: я чекала тебе, сину? Не потисну руки побратиму, який витяг мене з вогню. Не скажу нікому. Ми перемогли. Я їду додому, та дорога ця вічна, і тиша ця важча за броню, а серце моє, що зупинилося, все одно б'ється у кожному, хто живий.